Таке питання: познайомився з дівчиною, було круте та комфортне спілкування, секс на другому побаченні. Через декілька зустрічей вона прийшла сумна. Я спитав, що сталося, вона розповіла, є досі спілкування з колишнім, бо він винен велику суму грошей їй та її батькам. І вона трясе з нього гроші. Звичайно, все з її слів. Скажи, будь ласка, що в цій ситуації можна зробити, якщо це мене бентежить? Та нічого не можна зробити. Нічого. Ну хоча б просто прояснити, а скільки це буде ще тривати. І що значить, що вона трясе, а що не можна просто припугнути його поліцією, чи просто звернутися до поліції. Ось і все. Але якщо ти розумієш, що це надовго, це не питання тижня чи двох, а це все там на місяці розтягнеться, ну, щонайменше не сприймай цю історію серйозно. Рожеві окуляри прибери, просто поки насолоджуйся історією, але не як історію стосунків, а просто, ну, є дівчина, наче прикольна. Скоріш за все, нічого з нею нормального не буде, із-за цього колишнього, грошей, але як буде, так буде. Ну, що я тобі можу ще порадити?